Вітаю вас, постійні глядачі програми «Крок назустріч» і тих, хто дивиться нас вперше. У народі побутує вислів: жінка за три кути хату держить, а чоловік за один. Чи правильно це? Сьогодні ми спробуємо спростувати це з гостем студії Михайлом Романом. Вітаю вас.
Вітаю, Романе, вітаю, шановні телеглядачі.
Михайло, яку ви позицію займаєте щодо цього вислову? Жінка тримає три кути, а чоловік один.
Дякую, Романе, за запитання. Дозвольте, я розпочну з того, що віддам належне усім жінкам і матерям. Дійсно, найперше я хочу подякувати батькам, матерям за те, що вони кожен бере на себе немалу долю відповідальності. Але найперше дякую мамам і дружинам, які дійсно несуть величезну, колосальну, я сказав би, нагрузку, яка має відношення як до ролі, так і відповідальності дружини в сім'ї. Тому дякую усім мамам і усім жінкам за вашу посильну працю і взагалі формування сім'ї як такої. Це перше. Ми маємо смислити це народне прислів'я з точки зору е, оцінки і вдячності, я сказав би більше, похвали для кожної окремої дружини чи мами.
Михайло, ми задали питання нашим пересічним жителям міста Луцька. Хто головний, чоловік чи жінка? І хто в домі тримає скільки кутів? Давайте дізнаємося.
Чи погоджуєтесь ви з твердженням, що дружина у домі тримає три кути, а чоловік лише один?
Ну, не зовсім.
А чому?
А чому? Ну, тому що сьогодні сучасні сім'ї вже все роблять е, навпіл.
Тут немає питань, звичайно, що так, тому що мудра жінка завжди вміє всі ті кути так обійти, ото, отой один кут, який непослушний, я вважаю, тому що чоловіки дуже цікава особистість. А я, наприклад, прожила з чоловіком сорок вісім років скоро.
Погоджуюсь.
Повинен кожен усвідомлювати свою відповідальність за кожну справу.
Ну, може, може бути і так, але знаєте, кожна людина по-своєму. Є чоловіки такі, що е, мають велику відповідальність більше за жінку, е, і шкодують її, і допомагають це. А є такі дійсно, як коти, лежить собі на дивані і телевізора дивиться.
Ну, якщо буде дивитися це моя дружина, а думаю, буде, то, звичайно, на ній всі чотири кути тримаються.
Але перш за все, щоб все трималося на е, якихось взаємних цінностях. Та й все, всі разом тримають е, потрішки побут.
Якщо дружина тримає три, а чоловік один, це не свідчить про його безвідповідальність за сім'ю?
Ні, мені я вважаю, що це десь там звідси Бог зробив таку жінку і зобов'язав її тримати три кути. Тому що чоловік теж це, оцей його кут теж є досить вагомий, тому що практично хороший чоловік, він мусить забезпечувати сім'ю, і, а жінка мусить то все решта, ну як, згладжувати, вміти організувати, тим більше на її плечах ще й діти, так що то гарна сім'я, гарна родина, то це взагалі, це я вважаю щастя.
Мабуть, ні. Розумієте, е, обов'язки і відповідальність – це трошки різниця. Якщо жінка бере обов'язків трошки більше, це не обов'язково відповідальності більше.
В кожній сім'ї індивідуально, скажімо, знову ж таки. Хтось щось вміє більше робити, хтось щось менше.
Думаю, що так. Ну, але чоловіки повинні, якщо ви обирати чоловіка, він повинен бути надійним і впевненим. Тобто він повинен бути самодостатнім.
Михайло, якщо це прислів'я так активно побутує серед нас, то складається враження, що жінка є дійсно головнішою за чоловіка в сім'ї.
Знову таки, коли ми говоримо за прислів'я, воно, скажімо, сформоване уже в часі суспільного або народного життя. Знову таки, як аналіз того, що відбувається в сім'ї. Але саме по собі прислів'я, воно може нести в собі як позитивну ідею, так і негативну. В даному прислів'ї я скоріше знаходжу негативну ідею. Тобто чоловіки не оцінюють, чоловіки можуть виявляти пасивність, чоловіки, ну, скажімо, таким образом життя проводять в сім'ї, що дружині ніби, ну, потрібно. Тобто нікуди дітися, їй треба взяти не один і не два, а аж три кути.
Чоловіки побачать, що жінка на себе бере дуже багато обов'язків, і їм це вигідно, так?
Давайте ми от якраз зараз правильні поставимо акценти. Чоловіки можуть по-різному реагувати. Тобто, якщо чоловік егоїст, він може так от саме і відреагувати. Це його влаштовує, це йому комфортно, це добре. Але давайте ми зараз поставимо все на свої місця. Я зараз говорю про те, що, знову-таки, біблійна ідея полягає в тому, що порядок визначається не тим, що жінка є на чолі, тобто вона веде, а навпаки, сім'ю має вести чоловік. І от я ще раз окреслюю, що в Божому Слові написано: чоловік – голова дружині, як і Христос – голова церкви, сам Спаситель тіла. Тобто в замислі Бога саме чоловік мав бути і стати тим, хто візьме на себе відповідальність за сім'ю в цілому і хто поведе е, сімейне життя сім'ї.
Михайло, а за що ж саме в сім'ї повинен відповідати чоловік? Що про це говорить Біблія?
Очевидно, коли я е, зараз висловлююся, бо говорю біблійною мовою про главенство, в людей може виникнути, особливо в чоловіків, а можливо і в жінок, різна асоціація. Глава – це що, це хто, це як? І десь вона відштовхуючи навіть сприймається людьми. Ну, глава – це той, хто диктує щось, це той, хто авторитарно чим займається, <clears throat> нав'язливо. Ні, абсолютно ні. Коли ми говоримо про главенство, воно найперше має відношення до відповідальності. Люба позиція главенства в соціумі, яка б вона не була, чи це служитель церкви, чи це людина має свій якийсь бізнес і очолює, чи це президент держави. Одне питання, коли ти маєш статус, інше питання, коли ти відповідаєш за свої рішення, за свій вибір і за, власне, цілий процес. Тому я звертаю увагу на те, що главенство не несе в собі ідеї натиску, нажиму. Воно скоріше бере на себе е, змістовну нагрузку е, служити, беручи на себе ініціативу, яка полягає перше, це духовна складова. Тобто чоловік виступає в ролі глави священика, людини, яка піклується і старається таким чином жити, щоб організувати духовне життя сім'ї. Це і молитва, це і вивчення слова, це і відвідування церкви, це і служіння в цілому сім'ї Богові. Тому це перший момент. Другий момент, очевидно, він має відношення до матеріальної складової сім'ї. Тобто тут чоловік має проявити ініціативу і бути людиною, яка працює, щоб забезпечити свою сім'ю. До речі, в Божому Слові написано дуже чітко, хто не працює або хто не піклується про своїх, про домашніх, той зрікся від віри, той гірший невіруючої людини. Через те ми маємо розуміти, що чоловік – це саме та людина, яка має на собі від Бога відповідальність піклуватись про сім'ю. Ну і ще, очевидно, один момент, який має пряме відношення до главенства, це треба розуміти, що сім'я – це не одні тільки, знаєте, рожеві гарні кольори. Це бувають і темні, це бувають і складні, це бувають і певні переживання, трудності в сім'ї. І тому, коли є якісь невдачі, чоловік перший має проявити як глава ініціативу, щоб, ну, скажімо, примиритися з дружиною, щоб взяти на себе відповідальність, вирішити якусь проблему. Тобто не звинувачувати, не перекладати відповідальність, тобто не давати знову жінці хапати три кути, які і так нелегко ось взагалі отнести. От, а навпаки, взяти нагрузку, взяти відповідальність, взяти на себе.
Продовження сьогоднішньої теми програми дивіться вже наступної суботи.
З ранніх років своїх у житті, ще й донині, спекотні чи вночі бачу ти на колінах, Тобі є що сказати до Бога в молитві, бо в тебе є сім'я, дорогі тобі діти, батька молитви так щирі й чисті, йдуть у небо святе, у небесні обійстя, переповнені чаші, йдуть до Божого трону, день і ніч за дітей забуваючи втому.
Може, ти не дасиш материнської ласки, може, слово твоє не таке ніжне й часте, пригорнути мене забракує вже днини,
бо така твоя батьківська доля в родині, батька молитви так щирі й чисті, йдуть у небо святе, у небесні обійстя, переповнені чаші, йдуть до Божого трону, день і ніч за дітей забуваючи втому. Хай вирує життя тут бурхливе та грізне, є у мене в душі віра чиста і світла, що за мене завжди линуть в небо молитви, а вони для мене наче шолом у битві, батька молитви так щирі й чисті, йдуть у небо святе, у небесні обійстя, переповнені чаші, йдуть до Божого трону, день і ніч за дітей забуваючи втому.
Що не скажеш в словах, те й виллєш
молитві, хоч не завжди до тебе уважні є діти, все одно ти нестимеш до Бога молитви.
Серце
знає одне, це ж твої рідні діти.
це ж твої,
Скільки ще на землі
Скільки ще на землі нам призначено жити? Хочу завжди я чуть щиру батька молитву. Лиш одного прошу я так щиро у Бога. Хай не рветься твоя ще життєва дорога.
Батька молитви так щирі й чисті, йдуть у небо святе, у небесні обійстя, переповнені чаші, йдуть до Божого трону, день і ніч за дітей забуваючи втому. День і ніч за дітей забуваючи втому.